Не плач, моє дитя, сьогодні, не плач, прошу і не журись. Сьогодні я завжди з тобою і чую тебе я завжди. Я знаю твоє серце миле, що думаєш ти в ці дні, і знаю, що тебе турбує, про що ти мрієш, просиш ти. Прийди до мене, уклонися і розкажи, як ти живеш, про що мрієш, чим займаєшся ці дні. Хоч я знаю дуже добре кожну думку я твою, що турбує нині тебе, що на серце, на душі. Розкажи, моя дитино, все мені сьогодні ти, я тобі все споможу, Царство Боже запрошу. Будем ми з тобою, дитино, жити будем у раю, будем ми з тобою, мила, віддихати у тиші. Солов'ї в саду чудовом там співаються пісні, Богу честь хвалу несуть солов'ї там у саду, янголи псалми співають, там вони у небесах, хай йому звучить хвала батьку нашому одна. Дякую тобі, мій тато, що у мене все ж ти є. Дякую тобі, Спаситель, найдорожчий мій є ти, єдиний друг.